Привіт! Мене звати Мірошниченко Влада, і мені 12 років. Зараз я живу в місті Київ і навчаюся в 6 класі. Раніше я ходила на танці, відвідала художню школу та співала в шкільному хорі. Зараз я навчаюся на курсах акторської майстерності. Кожною справою, якою я займалась, дала мені великий досвід та впевненість у собі. На танцях я навчилася розмовляти мовою рухів, в художній школі зображати картину мого бачення світу, на співах контролювати свій голос. Зараз на курсах акторської майстерності я вчусь передавати свої емоції, і виявляється, це зовсім непросто. Всі ці захоплення приносять мені радість, будують можливість виступити перед людьми. І ці емоції, які я відчуваю під час виступу, мене огортають. Вони змішані: жах і радість, переживання і захват, сумніви і впевненість. Це вир відчуттів, чари, які хочеться відчути знову і знову. Мені подобається знаходити нові цікаві заняття для себе, де я можу здобути нові навички. Останнім часом я захопилася програмуванням і створенням анімаційних персонажів з різними характерами, зовнішністю і поведінкою. Мені подобається по завершенню спостерігати за ними. А ще я обожнюю тварин. Інколи годую котів і собак у дворі, виношу крупи для пташок, але найбільшу любов мене визивають тварини родини кошачих: тигри, леопарди, пантери. Тому у нас в родині є кішка породи сфінкс, яку я обожнюю. Вона моя найліпша подруга. Вранці облизує, щоб я не спізнилася і вставала, радісно проводжає і зустрічає зі школи. А під вечір любить зі мною побігати і пограти. Вона дуже лагідна і товариська. Я з легкістю розмовляю українською та російською, а ще вивчаю англійську. Дякую за увагу. Запрошуйте на проби. Буду дуже рада співпраці. З вами була Влада. Bye-bye!